А теме вперше і у цьому сезоні як враження? Ну, по-перше, за можливості хочу подякувати нашим Збройним силам за цю можливість проводити футбол в такий час. І по-друге, хотів би привітати Маріуполь. На мій погляд, в принципі, заслуженою перемогою. Е, які емоції, ну, вони двоякі, тобто. Так як ми провели перший тайм, і другий, тобто є дуже багато запитань, і насамперед це, можна сказати, психологічний стан, дуже великі проблеми, я так зрозумів, що є. Тобто, і це вилилося на ту гру, яку ми бачили в першому таймі. В перерві, ну, мені здається, що трошки заспокоїлись, трошки заспокоїлись, і вже. Більш-менш була якась картинка, тобто можна так сказати. І, звичайно, з двома з двома хлопцями на заміні, це, м'яко кажучи, дуже важко. дуже важко. Зараз вболівальники в чаті до цієї трансляції дуже багато питали про завдання, про плани на сезон. Що про це можете сказати? Плани зробити максимально конкурентно, конкурентно здібну команду, це, мабуть, насамперед, щоб в місті Миколаєві нарешті, ну не нарешті, а був цей спроможний колектив, який надалі може там вже засихатися на якісь там вершини, можна так сказати. Тобто зараз є, хочеться нас не тільки зараз, але і до цього було, що ми. Виходимо на кожну гру і перемагати. Тобто є це в нас. Ми хочемо це внедрити, можна так сказати, в цю команду, в колектив. І тобто, так. Наступного матчу з дружбою додаткові футболісти з'являться, ви плануєте це? Звичайно, так. Ми планували і на цю гру, але й дуже багато нюансів, які вплинули на цю ситуацію. Але на понеділок. Дай Боже, буде все добре. І насамкінець є розуміння, чи протягом цього сезону буде можливість грати домашні матчі у рідному місті в Миколаєві? Так, ми, все для цього робиться. І я думаю, на ближайший час, думаю, вже, вже все вирішиться і будемо проводити вже ігри в Миколаєві. Дуже дякую. Дякую вам. Перша перемога у новому сезоні і достатньо переконлива і впевнена. Які ваші враження? Ну... Перше хочу подяковать хлопцам, которые э, виконали э, то, что от від них требовалось. Чуть-чуть, э, скажем так, після 3 3.0 и отдыха вышли раскабано и сделали интригу для болельщиков. Потім закончили все так, же, як ми і договаривалися. Як вам Хитрик Батальського? Він за все своє життя забив три до цього в Кубки з 21-матча. Тут за 45 хвилин три. Ну, він працює дуже гарно після кожного тренування, доробату. Так що, це те, що він робить. Загалом кубкове завдання команди, тому що в принципі це той турнір, де з командами рівня Прем'єр Ліги можна зустрітися вже через один раунд. Я хлопцям сказав, що ми пишемо історію клубу Маріуполь. І чим вище ми зможемо добратися, тим краще для команди. І ну, для історії для кожного з нас. Ушкодження Булгакова. Воно наскільки серйозне, він залишив травму в поле раніше, ніж хотів би. Ну, доктор скаже, поки невідомо. Кого хотіли б отримати в суперники у наступному етапі? Є якісь побажання? Не знаю, чесно, не задумався, але напевно желання є пройти далі такого суперника, щоб можна було пройти. Дякую.